Дорогі у Христі, сьогодні для нашої громади є надзвичайно радісний день. По-перше, ми святкуємо одне із найбільших свят церковного календаря, саме зіслання Святого Духа. Це є та історична подія, де на п'ятдесятий день від Воскресіння на учнів Христових зійшов Святий Дух у вигляді вогненних язиків, вогненних променів. Але святкуємо не тільки історичну подію, але і реальну, де через дію Святого Духа і сьогодні усі християни можуть прийняти дари мудрості, розуму, ради, знання, побожності та страху Божого. Саме з зісланням Святого Духа, тоді на апостолів, і отриманням ними оцих дарів народжується Церква Христова. Отже, ми святкуємо перше День народження Христової Церкви. Але наша радість сьогодні подвоюється. Ми з Днем народження Церкви Христової святкуємо також і День народження нашої громади. Сьогодні дякуємо Богові у Тройці Святій Єдиній, що подарував нам таку можливість на протязі восьми років отримувати Його великі дари та ласки. Ми назвали свою громаду на честь Пресвятої Трійці, саме завтрашнього дня в церковному календарі. Цей день нагадує нам про відносини між особами, яке виражається в любові. Саме таку щиру, відкриту, жертвенну любов я дуже часто бачу між вами. Хотілося б, щоб така любов у нашій громаді тільки посилювалася. В силу обставин сьогодні об'єднуємо це все в одну подію і з вдячністю прославляємо Бога. Сьогодні на оцій літургії. Давайте тепер подумаємо про кожний із аспектів сьогоднішнього святкування трохи більше. п'ятдесятого дня після Христового Воскресіння у вигляді вогненних промінчиків видимим Способом зійшов на землю Святий Дух. Це сталося в Єрусалимі, в тому самому залі, де Ісус з своїми апостолами споживав останню вечерю. Також в тому залі знаходилися учні Христові з Пречистою Дівою Марією, де вони збиралися на молитву. Саме там до них приходив Ісус Христос після свого Воскресіння. Саме там говорив з невіруючим Томою і так далі. Про це ми дізнаємося з книги апостольських діянь. А святий євангелист Лука описав нам сьогоднішню подію так. Аж ось шумнув зненацька з неба шум, неначе подих буйного вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Отже, Святий Дух зійшов на кожного з присутніх, що були на спільній молитві. Зауважмо, не тільки на апостолів, але на всіх. І перша спільнота складалася з сімдесяти двох осіб. Святий Дух зійшов такою силою і благодаттю, яка тут же проявилася видимими ознаками у вигляді особливих дарів. Ми сьогодні читали, я думаю, ви напевне чули в Діянні апостолів, де апостоли після зіслання Святого Духа мали дар уміння говорити мовами, дар пророцтва, дару оздоровлення хворих. Святий Дух з'явився у вигляді вогненних язиків, напевне тому, що в Старому Завіті ще читаємо і знаємо, що Бог промовляв до пророків саме у вигляді вогню. Книга Второзаконня каже, Бог є вогонь. Що робить вогонь? Вогонь палить, вогонь очищує, огріває і світить. Саме ці прикмети є символом діяння Святого Духа. Бо Святий Дух очищує душу чи душі від гріхів, огріває душі і серця любов'ю, а також просвічує розум. Також Святий Дух з'являється у вигляді вогненних язиків на знак того, що апостоли мають завдання проповідувати Христову благовість усім народам. Перед Воскресінням чи Перед Вознесінням на небо Ісус Христос повчає апостолів такими словами: Ви приймете силу Святого Духа, що на вас зійде, і будете моїми свідками в Єрусалимі, у всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. Дорогі в Христі, ми, християни, наша громада, зокрема, маємо таке саме завдання, яке сьогодні ми почули. Ми маємо бути свідками Ісуса Христа, як словом, так і своєю поведінкою. І цей уряд ми отримали з нашим хрещенням і миропомазанням. І не думаємо, що ми не в силі, як самі змінитися, стати кращими християнами, жити по-християнськи згідно моральних Божих чеснот. Ми можемо це не тільки самі, але також і навчити бути прикладом для інших. Тому що ми робимо це не самі. Але якщо ми правильно розуміємо, то є тільки знаряддям в руках Божих. Треба відкритися на діяння Святого Духа, щоб Господь прийшов до нас, поселився і через нас діяв на спасіння наших душ. Бо ми бачимо оцю дію Святого Духа, який просвітив простих і ненавчених рибаків. Він просвітив цих апостолів таких, таким могутнім небесним світлом, що вони стали найкращими проповідниками і богословами. Вони зрозуміли глибину тайни віри. Подумаймо, скільки нас сьогодні є тут у храмі? Якщо б ми, кожен із нас, глибоко пережили сьогодні оцю зустріч із Господом, якщо б ми відкрили свої серця на діяння Святого Духа, якщо б ми ще й приступили до сповіді та святого причастя, і потім, вийшовши з храму, всюди, а нехай тільки серед українців, говорили про Христа, про церкву, про нашу громаду, напевне, б наша праця не пропала. Напевне, ви тільки говорили, а Дух Святий, Він би діяв. І наша громада зростала би як якісно, так і чисельно.
Знову ж таки, для чого? Для спасіння наших душ і душ наших ближніх. Знаю, що ви ділитеся інформацією, але пам'ятаємо, що ми маємо проповідувати власним прикладом. Творити маємо міцні підвалини для функціонування тої громади, для подальшого доброго її функціонування. Мусимо бути активними, частим відвідуванням богослужінь, практикувати свою віру, передавати свої обряди і традиції нашим дітям. І дуже важливо, щоб все-таки ми були тим прикладом, як для наших дітей, так і для того суспільства, в якому ми знаходимося. Тому що ми є українці-християни, і ми мусимо розуміти, що бути християнином, належати до Церкви Христової, це є велика відповідальність, але і велику нагороду потім отримати. Для прикладу, мусимо знову ж таки бути не тільки на словах християнами, але мусимо мати і любов між собою. І, власне, оту найвищу любов показує нам сам Господь Бог у відношенні між Божими особами. Власне, ми і віддали нашу громаду під покров Пресвятої Трійці, до Отця, який нас сотворив, Сина, який нас відкупив своєю смертю на хресті, і Духа Святого, який нас просвітив та утвердив у святій вірі. Отже, ми віруємо в триєдиного Бога, тобто один Бог в трьох особах. Нам, людям, і справді дуже важко зрозуміти своїм обмеженим розумом Божу природу. Як то один Бог у трьох особах? Ми не можемо це зрозуміти розумом, але Господь саме таким відкривається для нас. Господь таким нам дається. І ми ніби, як люди, стараємося пояснити, що то є Бог в трьох особах. Кажемо, що це є, ну, неначе сонце, яке має розжарену кулю, дає тепло, дає світло. Маємо багато інших пояснень, але це є дуже обмежене поняття, тому що Бог є поза людським виміром. Стараємося прийняти в першу чергу серцем за правду те, що Бог нам об'являє, і не стараємося справді пізнати Бога розумом, тому що є незма-, неможливо збагнути незбагненного. Не може творіння збагнути свого Творця. Для того нам і потрібна віра. Але не менш важливо, ми мусимо мати Також і довіру до Бога. Мусимо довіритися Богові, довірити себе, довірити наші сім'ї, нашу громаду. Тому що з Божої волі ми можемо отримати дуже багато. Тому не будьмо такими, які бояться, будьмо сміливими. Сміливими на діяння Святого Духа, сміливими, щоб прийняти цю Божу любов.